А, так, потрібно вже вставати. О, який хороший сьогодні ранок. Піду ну я подивлюся телевізор. Так, включаємо. Срочні новини! Сьогодні почали ходити по планеті якесь существо. Воно з кашкетом, з, г- ну, з ангельським. Коротше, я не знаю, як це об'яснити. Вони дуже страшні. В них є мега сильне оружие, яке вбиває з одного удару. Рекомендую оставатися вдома. Ті, хто живе на другому етажі, закрити, закрити проход вниз і оставайтеся всі вдома. Що ж, що за штука там така погана, вони вже говорять. От неправда. Відкривай! Хто це в мене там стріляє? Мій телевізор. Ах ти ж. А ну, лови телевізор. Де? Ось і усе. А може, ще не все? Піду подивлюсь. Та ні, вроді би вже все. Так. Ай, мої ноги, воно так болять. Стоп, ця штука ще жива? Ого, телевізор! Закривай телевізором, що він не попав. Ай. Бідні мої ноги, вони і так постраждали. На ще раз телевізором. Піду ну я дальше. Так, щось тут не так. Таке чувство, як то їх прямо дуже багато. Я ще далі, аби подивитися, де вони. Так, тут вже хтось, ого. Тримайся ззаді, тут це существо, воно дуже опасне. На, получай. Воно пропало? Що за? Так, ну, я теж вбив одного телевізором. Може, й не вбив. Я не знаю. Щось мені кажеться, але ти його не вбив. Це воно? Так, це воно. Тікай, я вб'ю його. На. Получай. Не помер? Що за? Ага, тоді на.
Що? Він заразив його? Що, тепер нас двоє. Тобі точно нікуди тікати. Нікуди тікати, говориш? Так, але заді мене пістолет. Не думаю, що ви захочете смерті. Та тримайте. Хух, ці пістолети явно непогано. На. Що ж, потрібно йти далі. Ого, що це за місце? Гей, руки вверх, ти знов цей монстр? Ні, ні, я за вас. Ну тоді добре, проходь. Так, а що це за місце? Це табір. Тут небагато людей. Ти можеш стати воякою, ти також вбивати цих чучундер. Вони захоплять світ, якщо ми їх. Ну, ну ти зрозумів, якщо ми їх не всіх не повбиваємо, то вони захоплять цю планету. Тому ми й з тобою тут. Ага, що ж, добре. Чорт візьми! Тут цей монстр! Що з ним робити? Вбити його, бистро. Він проти нас. Ми не зможемо його вбити. Він вб'є нас ціною життя. На. Ось і все. Справилися з ним. Молодці, хлопці. Що ж, а на цьому перша серія закінчилась. Всім пока-пока. Хочете продовження? Набирайте. Допустимо п'ять лайків і вийде продовження. Всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну а це робилось в Melon Playground.